Наші вітання, друзі. Ми знаходимося у Варшаві на стадіоні місцевої Легії. І збірна України сьогодні проводить свій вирішальний
Микола Матвієнко, Шахтар Донецьк та Ілля Забарний, Парі Сен-Жермен, Франція. Ліворуч Віталій Миколенко, Евертон, Англія.
олімпійський сьогоднішній суддя. І склад ісландців. Воротар Еліас Олафсон, данський Мітюлан він представляє. Центральний
Збірна України грає сьогодні виключно на перемогу. Ентоні Тейлор дає свисток. Гра розпочалася. Україна та Ісландія. Боротьба за чемпіонат світу. Єгор Ярмолюк виходить сьогодні в основному складі, але зараз Миколенко, напевно, не на нього буде націлений. Ще одне його вкидання до штрафного. Боротьба, м'яч зависає над карним майданчиком збірної Ісландії. Удар по воротах перший. Він в нашому виконанні не лягає м'яч на ногу Олександру Зубкову.
Все ж таки Ванат все в порядку. Зубков. Передача на Коноплю, можна бігти.
Є простір, є м'яч в ногах у Віктора Циганкова. Циганков проти нього двоє. Від до центру зміщується Віктор Циганков на ударній позиції. Пробиває і поперечину влучає Віктор Циганков. Підбирання за ісландцями, виносять вони м'яч.
Що нереалізований шанс. Калюжний відбирає м'яч у центрі поля. Одразу йде передача на Коноплю. Можна було розвивати атаку, і він це робить через Циганкова. А далі індивідуальні дії Віктора.
Віктор, здавалось би, троє опонентів його зустрічають, але вони просто немов би статисти були. Циганков до центру змістився, пробиває і Олафсон має м'яч, розвертається, кілька суперників на нього налітають, в центральну зону його передачі. Єгор Ярмолюк. В центрі є Іван Калюжний, просив пас, натомість передача пішла лівіше. Олександр Зубков під право переклав його навіс, вдається за м'яч зачепитися, продовжується боротьба. Після цього положення поза грою, так? Ні, ніхто не свистить, принаймні зараз. Владислав Ванат п'ятою пробиває і лайнсмен.
Цей момент, ось вона, подача від Зубкова. До речі, Циганков не так давно забивав головою за Жирону. І подивіться, ні, тут просто не було офсайду. А ось тут уже ісландець свідомо вибиває на кутовий, а тут звідки не візьмись Циганков. І дотепний удар п'ятою від Ваната, але, на жаль, прямо туди, де знаходився Олафсон.
Нам треба було почати влучати по воротах, і зараз Владислав Ванат удару точного завдає. Так, можливо, не найбільш небезпечно в цій зустрічі, але удар точний.
Ну і ще й правою, так, руками не стримався Ілля. Що ж, чудовий перший тайм, насправді, від збірної України. Дуже характерний, і з моментами, і з ударами, і з поперечкою, але, на жаль, поки що без голів.
І зараз передаємо слово.
Реабілітацію і сьогодні ми щиро раді вітати їх тут. І раді початку другого тайму. Це те, що зараз обнадіює ось ці 45 хвилин. Потрібна перемога. Відбитися.
Гарльсен знову м'яч до нього відскакує на підбиранні. Він повертає його назад у фланг. Йоганнессон лівою ще один його навіс. Удар по воротах. І сейф. Анатолій Трубін переводить м'яч на перший точний удар по його воротах. І він зі своїм завданням справляється на відмінно.
За спину Коноплі Вілумсон тут забіг і чітко на нього подав Ісак Йоганнесон. Футболіст нідерландського Гронінгена завдавав цього удару. Це найкращий момент ісландців у цьому матчі. Браво, Трубін! З непростим м'ячем впорався.
Пам'ятаємо в першому таймі цю дуель між і потім вгризається просто у Альберта Гудмунсона і далі йде вже на Магнусона. І в підсумку вдається збірній України м'ячем заволодіти. Ванат падає, удар по воротах, Сейв Олафсона! Відбиває він м'яч у бік, гарно приклався. Олександр Зубков пробиває.
Для нашого футболіста. І Ванат міг штрафний, до речі, заробити. Ну, але ось цей удар Зубкова, можливо, іще гострішим був за позицією в перспективі, аніж штрафний удар.
В першому таймі Олександра Зубкова було три удари, жодного влучання. Зараз приклався до м'яча, однак аж по центру воріт. Олафсону серйозно пощастило, що м'яч не лівіше, правіше від нього пішов. Бо трохи назад його повертає, переведення на правий фланг. Чудове переведення. Віктор Циганков, проти нього Еллардсон. Циганков правою ногою, м'яч у ворота йде Олафсон!
Ху-ху!
На кутовий переводить.
Ось це було! Ось це було до ти.
Картку знімає його Сергій Ребров, бо Руслан Маліновський, як ти казав, агресивно сьогодні був налаштований серйозно, завзято. І замість нього виходить Олексій Гуцуляк. Замість центрального півзахисника виходить Вінгер, можливо, ще додатково нападник.
Ну, але поки що потрібно відоборонятися, і пішов допомагати Гуцуляку власний штрафний майданчик. Один із рідкісних випадів від збірної Ісландії із стандартним положенням біля м'яча Альберт Гудмансон.
77 хвилина. Рефері свисток дає. Гудмансон. Пішов його навіс. Удар по воротах.
Ху!
Трубін!
Ось це порятунок!
Сейв шалений! Сейв монструозний порятунок! Залишається 0-0 після цього удару Палсона, але Анатолій Трубін. Дива голкіперської техніки.
Просто волейбол! Ідеальний волейбол в стилі ліберо зараз від Анатолія Трубіна, який цілком годиться у волейболі і на іншу позицію. Там на позиціях ліберо не такі високі хлопці грають. Але за Шапаренка. Той на Коноплю. Справа є Циганков і одержує м'яч Віктор. Знову перед ним Еллардсон. Яке рішення буде від 15-го номера цього разу? Знову правою прострілює. Удар по воротах! І ще один! І це не гол! І це не гол! Можливо, навіть іще в чомусь крутіше рятує свою команду Олафсон.
Дивує суперників Віктор Циганков, тим, що правою ногою виконує подачу. Роман Яремчук він для цього пробивати головою. Олафсон потягнув кутовий, наш подача на ближній кут вратарського майданчика. Підбирання за збірною України. Шапаренко повертає м'яч на Зубкова. Зубков тікає від одного суперника. М'яч у нього під лівою ногою. Олександр Зубков навішує. Олафсон змахує м'яч за межі штрафного. Підбирання за Віктором Циганковим.
Циганков у штрафному майданчику. Цього разу правою не прострілює, але ось зараз можна. Кутовий. Максимальний тиск на ворота збірної Ісландії. Максимальний тиск з боку трибун.
Друзі, і на цій ноті змушений я вас покинути. Залишаю завершення цього матчу на Вадима Шевякіна, а я готуюся до післяматчевих флеш-коментарів гравців збірної України. Зараз подачу від кута поля, скидання на дальню стійку. Гол! Гол!
1-0!
1-0! Є!
1-0! Ми попереду! Ми це робимо! І ми забиваємо!
83-я хвилина після кутового збірна України виходить вперед в рахунку.
Дальня стійка! Ми закриваємо дальню стійку і тепер цей матч от своїм ударом Олександр Зубков перетворює вже на той матч, що складається на нашу користь.
Скільки від нього сьогодні було ударів, не найкращі удари Олександра Зубкова, але тут в найбільш відповідальний момент, коли дуже потрібен був цей гол, збірна України 1-0. Друзі, залишаю вас на Вадима Шев'якіна, я пішов брати флеш-коментарі.
Так би завжди Сергій залишав і брав флеш-коментарі вже за рахунку, що задовольняє. Підскочив Назарина, поборовся, ну і тут має Шапаренко м'яч здобувати, але швидший суперник і в подвійному підкаті все ж таки далі м'яч у збірної України. Гуцуляк. Гуцуляк у чужому штрафному із м'ячем розвертається. Удар! І це гол! Це гол! Це гол! Це 2-0! Це 2-0, і ми, схоже, що таки йдемо до плей-офф чемпіонату світу цієї відбірної кампанії. Рикошет допомагає збірній України провести другий м'яч. 90 плюс третя додана хвилина. Ми святкуємо взяття воріт. Мені необхідно було трошки прокашлятися зараз. Олексій Гуцуляк пробиває. Шапаренко фінтить, далі затуляє м'яч корпусом, забирають опоненти і виносять. І лунає фінальний свисток. Ми перемагаємо Ісландію 2-0. Ми дотискаємо.